Пропоную вам розглянути вікову періодизацію психічного розвитку дитини з точки зору тілесно орієнтованого напрямку психології в бодинамічному підході, автором якого є психотерапевт Лізбет Марчер. Цей підхід поєднує в собі і психологію розвитку, і нейрофізіологію, і м'язеву пам'ять. І виділяється у ньому сім послідовних етапів, кожен з яких відповідає за формування певної психомоторної навички. Перший етап. Його періодизація з другої третини вагітності до трьох місяців життя дитини. Саме в цей період свого життя малюк починає відчувати, що він існує фізично, психологічно, духовно. І саме тут формується цінність життя у власному тілі. У взаємодії з мамою в дитини формується ота славнозвісна базова довіра до світу. Дитина вчиться себе приймати, любити, в неї формується власна самоцінність. У період від одного місяця до півтора року дитина навчається відчувати і розрізняти свої потреби, відрізняти їх від чужих потреб, діяти для задоволення власних потреб, а також їх відтерміновувати, відкладати за неможливості їх задоволення. На наступному етапі з восьми місяців до двох з половиною років основним драйвом дитини є її цікавість і слідування за нею у пізнанні цього світу. І в дитини формується отой такий бажаний для всіх імпульс дії, а також самостійність. А от десь з двох з половиною до чотирьох років основним драйвом дитини є вираження власної сили. Вона навчається вибирати себе. У цей час формується самооцінка, і базується вона на вмінні брати відповідальність за свої вчинки, за свої вибори, за свої рішення на себе. З трьох до шести років у діток формується цінність своєї статевої приналежності, а також своєї статевої ролі.
здатність подобатись іншим, а також трепетне і бережне ставлення до власного тіла і власних геніталій. А ще вибудовуються патерни стосунків з протилежною статтю. З п'яти до дев'яти років у дитини формується навичка пред'являти себе, свою позицію, свої думки в оточуючому світі, відстоювати свою думку і при цьому визнавати право іншого на його думку. І вже з семи до дванадцяти років завершальний етап у формуванні психіки дитини, коли вона активно соціалізується, входить в ті чи інші групи, проявляє свої інтереси, навчається бути активним учасником колективу, при цьому всьому залишаючись неповторною індивідуальністю зі своїми потребами, емоціями, бажаннями, цінностями. Як бачимо, роль дорослого у формуванні здорової психіки дитини безцінна на усіх етапах формування психіки.